Нам щодня, хоч на трохи, треба розширювати свою зону комфорту, оскільки вона має властивості невідворотно потроху скорочуватись. Тобто життя – це безперервний процес або звуження, або розширення. І без зусиль тут ніяк. Навчитися отримувати від цього кайф – це базова навичка. І тут найважливіше поступово і надійно підкріплювати її. Рептильний мозок може при цьому завжди рухатись в інший бік, щоб мінімізувати зусилля і економити енергію. Але якщо дати йому зрозуміти, що ми зараз робимо маленький крок, майже без зусиль, і супротив буде маленький, а профіт від цих кроків буде величезний. Важливо пам'ятати, що тривога завжди виникає, коли ми йдемо незнайомим шляхом. Саме через це почуття багато хто надає перевагу залишатися в зоні комфорту. Не потрібно боятися тривоги, навіть якщо результат виявиться не таким, як очікувалось. Це все одно буде цінним досвідом для тебе і новим етапом у розвитку.